Протягом сьогоднішнього дня на деяких напрямках незаконні збройні формування проявили підвищену активність. Найбільш напружена обстановка склалася в районі населеного пункту Дебальцево. Противник веде по позиціям сил АТО масовані обстріли в районі населених пунктів Дебальцеве, Ольховатка, Рідкодуб, Попасна, Санжарівка, Троїцьке, Чорнухіно та інші. Загальна кількість таких обстрілів станом на 18 годину склала 45. Наші військові успішно ведуть контрбатарейну боротьбу та завдають бойовикам втрат у живій силі та техніці. Поблизу Донецького аеропорту тривають жорстокі бої. Українські військові, займаючи вигідні рубежі, утримують свої позиції та одночасно завдають артилерійських ударів по нападникам та їх вогневим засобам. Під вогнем артилерії та реактивних систем залпового вогню також перебувають населені пункти поблизу аеропорту. Зранку обстріли з градів був підданий населений пункт Тоненьке. Пізніше обстрілів зазнали українські опорні пункти поблизу Авдіївки, Верхньоторецького, Мар'їнки та Опитного. В районі Верхньоторецького бойовики кілька разів вдавалися до безуспішних спроб штурму. Завдяки вмілому маневру вогнем українських військових бойовики несуть чисельні втрати. В районі 29 та 31 блокпостів терористи зранку провели обстріл наших позицій з артилерії та градів поблизу населених пунктів Кримське та Нижнє. Близько 10-ї години тут зав'язалась танкова дуель. В результаті грамотних дій наших танкістів противник відійшов, а у другій половині дня тут спостерігалось відносне затишшя. На Маріупольському напрямку бойовики особливої активності сьогодні не проявляли. З 10 до 11 ранку вони із стрілецької зброї та мінометів тричі обстріляли наші позиції поблизу Миколаївки, а через годину також тричі відкрили вогонь по Чермалику. Вогнем у відповідь українські військові змусили бойовиків припинити обстріл. Знову зафіксоване відкриття вогню терористами по мирним громадянам. Обстрілу з артилерії зазнав населений пункт Гранітне, а також вогню з РСЗВ «Град» був підданий Авдіївський коксохімічний комбінат. Також бойовики продовжують застосовувати тактику обстрілу перепускних пунктів через лінію зіткнення.